Я продав послуг свого інстаграму на більше ніж чотириста тисяч доларів. Консультацій, менторств, партнерств і так далі. І в мене є одна критична штука, яка допомогла це зробити. Хочу її поділитися. Це, напевно, ставлення до того, як ти знаходиш інформацію, як ти щось можеш імплементувати з того, що ти побачив в теорії. Я розумів, що мені потрібно навчитися продавати, да? Бо я до цього якось робив це хаотично, типу, непонятно, як відчував, типу, по, по почуттях своїх. І тут я поняв, що, блін, походу, мені потрібна нормальна професійна <laughs> навичка, типу, продажу. І я почав гуглити, просто ось таку от, в інтернет писати, типу, як продавати. І більшість людей і професіоналів, вони ніколи до цього, типу, не прийдуть, бо для них це здається, типу, дивним. Ну, типу, я думаю, що ти розумієш, що я маю на увазі. Трошки дивно гугліть, а як продати. Це як загугліть, а як відкрити дизайн-агенцію, а як відкрити е, там щось там ще, а, а як створювати, типу, свій блог. Люди ігнорують ці питання і вважають себе в більшості ахуєнними, правильними і ось дуже-дуже розумними. Їм здається, що, ну, загуглить такі банальні типу речі, це буде неправильно. Ось приклад. Як я починав, як я типу продовжую все це робити, я можу завжди повертатися до бази, до фундаментальних речей. І це працює. Якщо тобі цікаво детальніше дізнатися там про мій шлях, про те, як я почав будувати бізнес на базі свого блогу, то подивися посилання в профілі, і з сайтом я там все пояснюю, і з безкоштовними уроками.